Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 20 липня і пропоную поговорити про наступну можливу зустріч з росіянами в контексті стамбульських перемовин, ну і всієї тієї політики, яку ми раніше проводили щодо завершення війни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це дуже важливо зараз для YouTube, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, президент України призначив нового секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова, який був раніше міністром оборони і, власне, людиною, яка очолювала українську делегацію на останніх перемовинах, які мали місце в Стамбулі з Російською Федерацією. Умєров, ну, на той момент був найвищою так би мовити, представницькою особою від України, тому що з боку Росії, наприклад, ніяких міністрів не було. Там були або якісь заступники, або взагалі якісь невідомі історики, як сказав Марк Рютте, згадуючи Мединського. І от після перепризначення, тобто коли Умєров пішов з посади міністра оборони і став секретарем Ради національної безпеки і оборони України, Зеленський зазначив, що він і надалі буде куратором оцього переговорного треку. Тобто ми можемо зробити тут дуже простий висновок, що під час першого цього призначення питання було не в посаді, ну, міністра оборони, а питання було конкретно в особистості Умєрова. Мабуть, він влаштовує дуже Зеленського, ну і, власне, Єрмака, Офіс президента з точки зору ведення перемовин з росіянами. Ну, і я нагадаю, що він брав в цих процесах участь ще в 22-му році, тільки на початку повномасштабної війни. Він тоді теж входив в делегацію від України. Єдине, що не був її очільником. Але вже тоді він з росіянами мав можливість прокомунікувати, ну і там поспілкуватися. Зеленський зазначив під час одного зі своїх традиційних звернень, що триває розмова з російською стороною щодо обмінів, і Україна продовжує виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. І також він зазначив, що зараз команда працює над ще одним обміном. Ну, тут незрозуміло було з цієї заяви, про які домовленості йде мова, але ми можемо зробити очевидний висновок, що мова якраз іде про ці обміни, тому що ні про що інше в Стамбулі під час минулої зустрічі не домовлялися. Принаймні, ну, публічно була тільки ця інформація, ніяких інших домовленостей там начебто досягнуто не було. Ну і тут треба зазначити, що навіть чуток якихось там додаткових щодо цієї зустрічі особливо не ходило. Причому як з нашого боку, так і з боку безпосередньо країні-агресора. Водночас Зеленський зазначив, що секретар Ради національної безпеки і оборони Умєров йому доповів, що вже запропонував російській стороні наступну зустріч, ну, на тижні, який повинен от початися завтра з понеділка. Ну і Зеленський там зазначив, що переговорну динаміку треба збільшувати, треба робити все для того, щоб досягти припинення вогню. Ну і російській стороні треба також перестати ховатися від рішень. Тобто логіка така: обмін полоненими, повернення дітей, припинення вбивств. Ну і далі Зеленський зазначив свою традиційну вже мантру, яку він регулярно повторює як мінімум останні кілька місяців, що потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир, дійсно тривалий мир. Ну і Україна до такої зустрічі готова. Оця мантра, чому я так її назвав, вона, ну, трошки дивно дійсно виглядає, як на мене, оскільки з одного боку, ну, безумовно, якась пряма зустріч, наприклад, між президентом України і людиною, яка називає себе президентом Російської Федерації, ще й за посередництво, наприклад, президента Сполучених Штатів, вона дійсно могла би привести до певних результатів і, як мінімум, активну фазу бойових дій зупинити. З іншого боку, треба розуміти, що Путін на таку зустріч в даних конкретних умовах може погодитися лише у тому випадку, якщо він буде вважати себе переможцем. Тобто він буде вважати, що ті умови, на яких війна закінчиться, вони будуть повністю влаштовувати Російську Федерацію і його особисто. В його розумінні це фактично капітуляція України. Ми бачили всі їхні меморандуми, про них ми ще згадаємо. І для Путіна такий варіант, він є єдино можливим. То я не думаю, що на Банковій про це не знають, але тим не менше постійно піднімають цю тезу, що давайте, значить, зустрічатися особисто, лідери будуть про щось говорити, домовлятися і так далі. Плюс не забуваємо про такий важливий момент, що Путін і його міньйони вже кілька разів кидали тезу, що для них президент України не є, ну, настільки легітимною особою, щоб він міг зустрічатися, про щось говорити. Нам, звісно, з одного боку на позицію росіян абсолютно наплювати, з іншого боку, може бути така ситуація, коли ті ж росіяни, той же Путін скаже, що та я готовий, ми можемо поставити крапку, і він звернеться до Трампа, тут велика небезпека. Але, ну, є певні питання, може, хай вони якісь там типу вибори проведуть і так далі. Тут повертаємося до минулого останнього відео, крайнього, яке було на каналі, про те, що Келлог, який був в Києві, міг в тому числі обговорювати питання виборів з того розрахунку, щоб якось перепідтвердити легітимність української влади. І, власне, ну, на цьому Путін тоді на зустріч президента так, ну, Російської Федерації, президента України може погодитися. Але в будь-якому випадку зараз ця історія, вона дуже віддалена, бо для Путіна немає жодного сенсу зараз за такий стіл перемовин сідати. Я маю на увазі виключно для себе, тому що він точно не переможець і точно це не ті умови, які йому дозволять навіть пояснити своєму Населенню, що типу Росія в цій війні перемогла. Йому треба трошки інші умови, ну або підготовка до цих умов. Тим не менше, ми тему і тезу з цими прямими перемовинами лідерів постійно рухаємо, і ну видно, що Зеленський зробив на це певну ставку, але от якими будуть результати, поки на це питання насправді відповісти достатньо складно. Тим більше, що навіть той же Трамп казав, що так, зустріч вона можлива в такому форматі, але для цього треба виконати дуже багато попередніх умов. І от Україна тут насправді правильно перехоплює ініціативу, пропонує росіянам якби зустрітися. Ми, правда, не бачили офіційної заяви від того ж там Умєрова чи взагалі від української делегації. Я нагадаю, що є склад української делегації, затвердений відповідним указом президента, і треба як мінімум зараз перевидавати указ, тому що Умєров поміняв посаду. І, можливо, туди треба додавати якихось інших людей. Ну, мені зараз поки складно представити, що в складі цієї делегації може опинитися, наприклад, міністр оборони Шмигаль, да, колишній прем'єр-міністр. Так що в цьому плані тут треба якби зробити певні зміни, можливо, вони вже з понеділка будуть зроблені. З іншого боку, треба зазначити, що останні пару тижнів тема перемовин активно просувається і самими росіянами. Після того, як Трамп оголосив оцю історію з п'ятьма десятками днів, які він дав Росії, ну фактично до початку осені, росіяни набагато активніше почали про ці перемовини говорити. Зокрема, була заява і рота Путіна військова, і деяких інших представників типу російської влади, які сказали, що ми готові далі сідати. І взагалі ми типу планували на 20 числа липня зустрітися, ну під кінець липня, обговорити якісь там питання, і ми відкриті до перемовин. Пєсков навіть детально сказав про те, що мова повинна йти про узгодження позицій, які були висловлені в меморандумі як зі сторони України, так і в меморандумі зі сторони Російської Федерації. Ну, причини активізації вони на поверхні, якраз заява Трампа, і росіяни, щоб не втратити остаточно можливість якось з ним комунікувати, для Путіна це насправді дуже важлива історія, ну, вони почали знову активізовувати цей переговорний трек, ну, з якою метою? З такою метою, щоб потім вийти і сказати, що, по-перше, ми сіли за стіл перемовин, ми вже почали говорити про конкретику, а по-друге, якщо вийде, звинуватити Україну, що Україна відмовляється від перемовин або відмовляється від якихось, ну, там, реальних переговорів, не просто щодо вирішення гуманітарних питань, а щодо дійсно завершення війни. Тут ключова проблема в тому, і нам потрібно на цьому постійно наголошувати, тому що поки наша позиція, поки я підкреслю, співпадає з позицією Сполучених Штатів. Росіяни говорять не про перемир'я як таке, Вони говорять про якийсь документ, який повинен фіналізувати війну в цілому. Тобто це якась угода, яка буде відразу війну завершувати без попереднього етапу цього перемир'я, коли пункти цієї угоди, власне, будуть опрацьовуватися. Тобто війна буде тривати, гаряча фаза там до останньої хвилини перед підписанням власне цього документу. Ну і, звісно, в цей документ росіяни хочуть впихнути невпихуєме, як казав колись Іван Степанович Плющ, покійний спікер українського парламенту. Тобто всю ту дурню, з якою вони починали війну ще з 2014 року. Про демілітаризацію, денацифікацію, юридичний контроль над тими територіями, які вони на сьогоднішній день захопили і поки що контролюють, ну і багато інших дебільних речей, які вони активно просувають. Але для них така, ну, логіка, вона зрозуміла, і вони її достатньо так активно відстоюють. В нас же зовсім інший підхід, який, як я сказав, поки співпадає зі Сполученими Штатами. Більше того, він нам запропонований Сполученими Штатами, що спочатку перемир'я, і під час цього перемир'я, яке може тривати достатньо довгий період часу, повинні бути активні перемовини, повинен бути напрацьований документ, який завершить війну, і навіть під час цього перемир'я, якщо це буде десь 3 місяці, можуть бути проведені вибори в Україні. Буде зберігатися, ну, або правовий режим воєнного стану, або режим надзвичайного стану. Ну, коротше кажучи, там є юридичні такі моменти, але ідея така у американців була, і Україна за великим рахунком на цю ідею пристала. Правда, ми не говоримо зараз про вибори, принаймні на офіційному рівні, але говоримо про те, що спочатку перемир'я, а вже за результатами перемир'я тривалого, стійкого, щоб ми побачили якісь реальні наміри зі сторони Росії, можна виходити на якийсь документ. Ну і зрозуміло, що росіяни зараз починають активно цю тезу з перемовинами знову вкидати, тому що вони хочуть усіляко там якось підставити Україну, показати Трампу, що це ми відмовляємося від якихось там перемовин, і ми не хочемо, ну, обговорювати якісь предметні, конкретні речі. Ну, повірити в те, що росіяни готові будуть піти на якісь компроміси чи поступки, насправді доволі складно, оскільки всі пункти, які вони вписали в так званий свій меморандум, вони неприйнятні для України. Якщо вони скажуть, там у нас було 10 пунктів, ми відмовляємося від 5 чи навіть там 6, ну, для нас це нічого не поміняє, тому що інші 4 чи 5, які залишаться, вони теж не можуть бути виконані абсолютно на практиці. Оце головний виклик насправді на сьогоднішній день. З одного боку, нам треба дійсно ці перемовини продовжувати, тому що це сигнали в бік Сполучених Штатів. Плюс, якщо ми паралельно будемо вирішувати питання гуманітарні, для нас це дуже важлива історія. З іншого боку, ну, треба зробити все для того, щоб цю пастку не потрапити, і щоб росіяни не сказали, що ми вже на якісь типу поступки пішли, а українці на поступки йти не хочуть. Оце дуже важливий момент. І, чесно кажучи, в цій ситуації фігура Умєрова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України, який є, по суті, куратором всього цього треку, ну, викликає певні питання. Я знаю, що про нього дуже багато людей, які з ним безпосередньо спілкуються там і так далі, такої думки, що він сильний переговорник, тобто він типу вміє вести перемовини. Але насправді ми не знаємо так, ну, чи є це ну, дійсно таким. Чому? Тому що ми бачимо тільки якісь певні результати, скажімо так, цих перемовин. В 22-му році вони очевидні, які були, тоді ледь не підписали документ, який категорично був неприйнятний для України. Три останні зустрічі, вони мають для нас позитив з точки зору обміну полоненими там і ще деякими гуманітарними питаннями, але туди поїхала ціла наша делегація. В цій делегації були в тому числі професійні дипломати. Тому, ну, наскільки, ну, в цьому заслуга безпосередньо Умєрова, ну, сказати достатньо складно. А от чутки про те, що він із Мединським ледь не кілька годин до зустрічі вони там тет-а-тет спілкувалися, і ще певні речі, які там ходять, ну, вони є, і вони, м'яко кажучи, напружують. Я не кажу, що вони там підтверджуються, тому що дуже часто такі чутки розповсюджує безпосередньо Російська Федерація, але ми якось і, ну, спростувань таких серйозних зі сторони України, власне, не бачили і не чули з цього приводу. Плюс сам Умєров, попри ті посади, які він займав, його не можна назвати якоюсь суперпублічною людиною, щоб він виходив, дуже детально щось розказував, ну, такого немає. Можливо, зараз ситуація трошки поміняється, оскільки в нього така посада вже консультативна дорадча, але все одно питання, чому ця кандидатура, ну, воно залишається. Я думаю, що якщо подивитися чисто з внутрішнього контексту, тут є дві ключові причини, і, на жаль, вони нам не можуть сподобатися. Перша, ну, це політична лояльність, тобто людина довела, що вона лояльна, вона готова виконувати поставлені завдання як зі сторони президента, так і зі сторони, власне, очільника Офісу президента, якому він завдячує і взагалі своєю кар'єрою. І другий момент, ну, крім цієї політичної лояльності, якраз і є оце кураторство, але вже зі сторони пана Єрмака. Тобто Єрмак, коли відбулася пертурбація в Кабміні, про яку ми теж говорили в одних з останніх роликів на нашому каналі, він втратив там певною мірою вплив на такий силовий оборонний блок, але зміг це компенсувати, протягнувши Умєрова на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України. І от в цьому контексті Умєров якби через ці дві причини, наближеність до Єрмака і політична лояльність, ну і, мабуть, ще комфортність, але комфортність з точки зору спілкування, комфортність з точки зору пояснення своїх дій. Кажу, до речі, що для Зеленського ці питання комфортності в спілкуванні з людьми є дуже важливими. І оце зіграло ту роль, що тепер ця людина, ну, як мінімум якийсь період часу, буде відповідати за ключові перемовини не просто там в нинішній історії України, мені здається, в історії України в цілому після 91-го року і відновлення незалежності. Звісно, хотілося б бачити на цій посаді або відповідальним за цей напрямок, мабуть, в першу чергу професійного якогось дипломата, професійного переговорника, але, ну, в тій системі влади, яка є на сьогоднішній день, очікувати на щось інше, мабуть, було марною справою від самого початку. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!